Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде моє таке невелике розповідне відео. Так якось захотілося мені сьогодні трохи поговорити. От. Хто новий на моєму каналі, то мій канал про мою творчість, малюнки. Так, в більшості я викладаю свої картини, як їх малюю, стараюся так. Я малюю з самого дитинства, з 5 років, але останнім часом вирішила ділитись трохи на Ютубі цим. Ну і знайшла так собі нових і друзів, підписників. От. Тому, кому цікаво, чи хто теж любить малювати творчість, то можете підписуватися. От. Але так, інколи час від часу просто викладаю такі розповідні відео, так поговорити. Ну, от. І знаєте, в нас сьогодні вночі була така гроза, що я не могла десь, напевно, півночі спати. І я такого ще не бачила, от правда, таких блискавок. Ще такого не бачила. Мені, <laughs> правда, так страшно було. Але якось так пройшло, але скажу по правді, що я навіть рада, що випав цей дощ. Настільки легше, взагалі настільки легше від цих, перед тими тижнями, що було, оця температура по 35, по 37, навіть де-не-де 38. От як то воно пекло, то після цього дощу так легше, але це щось таке вночі було, що взагалі, от, правда. Але я сьогодні проснулася як нова людина від того. От, і сьогодні не так жарко. От. То взагалі скажу. Не знаю, як там у вас, але правда. Надіюсь, що нікому нічого не позривало, не побило. І от. Бо, ну, в мене обійшлося як ніяк. В принципі, просто получила ефект <laughs> бачення такої якоїсь аномальної блискавки через вікно, правда. Так світилося, що вже. От. Але от сьогодні була на вулиці, то вже навіть можна нормально прогулятися, пройтися там по справах, все зробити і нема оцього, що той. От, такі справи, не знаю. Хочу почати якусь малювати нову картину, бо я вже, ну, давненько малювала. І, напевно, якийсь такий пейзаж, може, на більшому форматі, чи що, не знаю. От.
Такі справи. Вже навіть думаю, може, якийсь осінній пейзаж почати чого. Взагалі малювати пейзаж — це моє улюблене олійними фарбами. Та ще люблю там якісь квіти малювати також. От, в вазі там чи так, на чорному тлі. Ну, але пейзаж — це моє улюблене малювати. Тому кому цікаво, то можете зайти на мій канал і подивитись, хто новий тут зараз, як малюю. От. Та й так. А я як почну, може, сьогодні чи завтра, то буду викладала так потрошки, як малюю. Тому так. Малюю олійними фарбами, інколи акрилом, але я вже з 2023-го перейшла на олійні. Десь від осені, і мені дуже добре ними малювати. От. Тому так. Такі справи. Ну що ж, всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного, хорошого дня. До зустрічі, па-па.